Відмова у проставленні апостиля на судових рішеннях. Часто буває така ситуація, коли ви маєте підтвердити факт розірвання свого шлюбу за кордоном, і вас просять безпосередньо належним чином засвідчену копію такого судового рішення, і вона має бути апостильована. Що тут важливо? Найчастіше така відмова приходить тим, хто взяв судове рішення, яке в них зберігалося декілька років. І по суті своїй там може не співпадати як підпис судді, він може бути наразі відсутній в реєстрі, або зроблений, наприклад, підпис на такому судовому рішенні секретарем. Може мати місце ситуація, коли не зрозуміло, чий це підпис, якого конкретно судді. І в межах України питання щодо дійсності, чинності такої копії, як підтвердження розірвання шлюбу, не виникне. А от за кордоном, а точніше навіть в нашому Мін'юсті, уже будуть питання. Тому потрібно звертатися з новою заявою про видачу судового рішення і зазначати там, що дане рішення буде подаватися на проставлення апостиля, і всі підписи на такому рішенні мають бути зроблені уповноваженою особою.